Сьогодні у випуску про отримання доступу податкової служби до банківських операцій громадян, відновлення звітності резидентів Дія Сіті, зміни в умовах купівлі валюти, контроль підакцизних товарів кур'єрськими службами, про оновлений порядок повернення помилково надміру сплачених податків та обов'язок реєстрації всіх юридичних осіб в електронних кабінетах судової системи. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Нещодавно стало відомо, що українцям можуть запровадити персональні податки. Такі зміни стануть можливі за умови повного доступу податкової служби до банківських операцій громадян. Отже, нова система оподаткування передбачатиме повний доступ податківців до банківських операцій українців, у тому числі й переказів між картками та поповнення карток готівкою через термінали. Таким чином, усі доходи українців будуть обліковані та оподатковані. З цією метою Національний банк України пропонує змінити правила розкриття банківської таємниці. Відповідні зміни пропонується внести до правил зберігання, захисту, використання та розкриття банківської таємниці. Зокрема, пропонується доповнити перелік інформації, що становить банківську таємницю та розкривається банками за запитами уповноважених державних органів, уточнити вид інформації, що становить банківську таємницю та яку має право надавати Національний банк України Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, уточнити види перевірок, що здійснює Національний банк України, під час проведення яких банки зобов'язані надавати документи і їх копії, які містять інформацію, що становить банківську таємницю. Порівняно із чинною редакцією правил, банки додатково будуть розкривати на запит державних органів інформацію про унікальні ідентифікатори або номери емісійних платіжних інструментів, наприклад, номери платіжних карток обох контрагентів операції, як платника, так і отримувача коштів, а також найменування надавача платіжних послуг контрагента. Загалом, оновленою редакцією відповідного пункту правил розкриття банківської таємниці пропонується встановити, що банки за запитом уповноважених державних органів розкриватимуть інформацію про наявність рахунків, номери рахунків, інформацію про унікальні ідентифікатори та або номери емісійних платіжних інструментів, залишок коштів на рахунках, операції списання з рахунків та зарахування на рахунки, призначення платежу, ідентифікаційні дані контрагента. Для фізичних осіб це прізвище, ім'я та по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків України. Для юридичних осіб це повне найменування та ідентифікаційний код у Є Д Р П У.
номер рахунку контрагента, інформацію про унікальні ідентифікатори або номери емісійних платіжних інструментів контрагента, єдиний ідентифікатор Національного банку України надавача платіжних послуг контрагента та найменування надавача платіжних послуг контрагента. Все це буде відбуватися в рамках реформування Державної податкової служби. Голова Комітету Верховної Ради Данило Гетманцев повідомив, що громадянам не доведеться самим заповнювати податкові декларації. Завдяки повній діджиталізації процесу система сама генеруватиме податковий звіт і визначатиме суму платежу. Отже, для громадян, які працюють виключно з білою бухгалтерією, нова система оподаткування нічого крім полегшення не принесе. Ну а тим, хто працює в тіні або за сірими схемами, доведеться звикати до того, що податки – річ обов'язкова. Усі ці новації передбачають запровадження шкали оподаткування українців залежно від їхнього заробітку, як це на сьогодні і працює в країнах Європейського Союзу. Тобто люди, які одержують меншу зарплату, сплачуватимуть і менший податок із неї, а ті, хто отримує високі виплати, будуть платити більший податок. Але наразі зарано обговорювати рівень ставок і градації шкали. До цього питання законодавці повернуться пізніше, ймовірно, після війни. Як бачимо, перспектива оподаткування всіх тих переказів, які ми отримуємо на картки, вісімнадцятьма відсотками податку на доходи виглядає досить реалістично. Про те, які перекази не потрібно оподатковувати, а також як спрацьовує фінансовий моніторинг, якщо безконтрольно приймати безліч платежів на особисті картки, та про те, які сьогодні існують ліміти на прийом платежів, поговоримо двадцять сьомого лютого на онлайн-тренінгу «Перекази з картки на картку і Фінмон. Міфи і факти» та П Д Ф О і військовий збір з натуральним коефіцієнтом, розрахунок з П С П, штрафи. Онлайн-тренінг проведуть Тимур Алієв і Богдан Янків. Крім того, обговоримо, як уникнути помилок при визначенні повноти нарахування та сплати П Д Ф О і військового збору, а також застосування П С П та натурального коефіцієнту для військового збору. Реєструйтесь безкоштовно прямо зараз за посиланням під цим відео. сімнадцятого лютого двадцять четвертого року набрала чинності постанова номер сто шістдесят три «Деякі питання відновлення звітності резидентів Дія Сіті». З набранням чинності цієї постанови втрачає чинність постанова Кабінету міністрів номер триста вісімдесят два про деякі питання функціонування правового режиму Дія Сіті у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні. Нова постанова передбачає, що у двадцять четвертому році усі резиденти Дія Сіті, що зареєстровані до набрання чинності постанови номер сто шістдесят три, не подають початковий звіт, але подають річний звіт. Тобто, якщо підприємство є резидентом Дія Сіті з п'ятнадцятого листопада двадцять третього, то річний звіт та висновок аудитора за двадцять третій рік підприємство подає. А якщо підприємство є резидентом Дія Сіті з п'ятнадцятого грудня двадцять третього року, то річний звіт за двадцять третій рік не подають.
Тому що критеріям потрібно відповідати з першого числа наступного місяця після реєстрації. На підставі поданих звітів за двадцять третій рік резиденти Дія Сіті не втрачають резидентство через невідповідність наступним критеріям, таким як кількість фахівців, їхня заробітна плата, винагороди і розмір частки кваліфікованого доходу за результатами звітування за двадцять третій рік. Якщо ж не виконувалися інші критерії, то відбувається втрата статусу резидента Дія Сіті. Резиденти Дія Сіті забезпечують відповідність всім вимогам з першого березня двадцять четвертого року з метою збереження статусу у дві тисячі двадцять п'ятому році за результатами звітування за дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, з набранням чинності постанови номер сто шістдесят три відновлюється обов'язковість подання звіту про відповідність або незалежного висновку для резидентів Дія Сіті. А ми продовжуємо наш безкоштовний вебінарний марафон і на цей раз запрошуємо розібратися з болючим питанням по П Д В. Зокрема, якщо платник податку отримав статус ризикового платника П Д В, то в подальшому реєстрація всіх складених платником податку податкових накладних та розрахунків коригування в ре-, єдиному реєстрі податкових накладних автоматично призупиняється. Що ж робити з цим далі та як боротися, допоможе і підкаже Вікторія Величко двадцять шостого лютого на майстер-класі. Ви чи ваш контрагент ризиковий платник П Д В, що робити? Працюючі кейси від експерта. Посилання на реєстрацію знайдете під цим відео. ен бе у знову вручну регулює валютні обмеження. Цього разу під прикриттям запобігання непродуктивному відпливу капіталу для захисту міжнародних резервів України та збереження стійкості валютного ринку. Розглянемо, що ж слід враховувати бізнесу під час купівлі валюти з двадцять першого лютого та в якому випадку завершується валютний нагляд за експортними операціями. З двадцять першого лютого двадцять четвертого року запрацювали зміни за низкою напрямів, затверджені постановою Національного банку номер двадцять чотири. По-перше, уточнено умови купівлі валюти бізнесом. З двадцять першого лютого під час купівлі валюти бізнесом банки братимуть до уваги не лише кошти в іноземній валюті, розміщені на поточних та депозитних рахунках клієнта, а й інформацію про незавершені валютні операції клієнта з банками на умовах СВОП, за якими здійснено першу частину операції з продажу клієнтом іноземної валюти банку. З цією метою на дату купівлі іноземної валюти юридичним особам потрібно буде надавати банку інформацію про продану ним іноземну валюту за першою частиною валютних операцій на умовах СВОП. Це інформація про вид валюти та строк операції за незавершеними угодами з банками. Вона надаватиметься додатково разом з інформацією про наявні кошти в іноземній валюті на поточних та депозитних рахунках.
По-друге, уточнено особливості валютного нагляду з боку банків за граничними строками розрахунків за експортними операціями. Починаючи з двадцять першого лютого, банки мають змогу завершити валютний нагляд за відповідними операціями лише за умови, якщо кошти від нерезидента надійшли в іноземній валюті. Натомість перекази в гривнях не будуть підставою для завершення валютного нагляду банком. Податкова постійно бореться з нелегальним виробництвом і реалізацією на території України спирту етилового, спиртових дистилятів, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та пального. І вже у січні двадцять четвертого року контролери провели спільну нараду з представниками провідного логістичного оператора України, який надає послуги, зокрема торговцям, що здійснюють свою діяльність у мережі інтернет. Обговорили необхідність посилити контроль за пересиланням заборонених вкладень. За підсумками наради, один з найбільших надавачів послуг з доставки товарів погодився провести роз'яснювальну роботу з працівниками, зайнятими прийманням відправлень до пересилання, надати їм зразки марок акцизного податку та продемонструвати місця, де вони мають бути наклеєні, перевіряти підозрілі відправлення під час приймання до перевезення, встановити заборони перевозити, зокрема, алкогольні напої з вмістом спирту етилового понад вісім з половиною відсотків об'ємних одиниць, тютюнові вироби, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, на яких відсутні марки акцизного податку встановленого зразка, відмовляти у прийманні від підозрілих відправлень, якщо клієнт відмовляється надавати згоду на огляд вмісту такого відправлення, і поступово оснащувати пункти приймання відправлень обладнанням для перевірки вмісту відправлень без їх розпакування. Податкова сподівається, що до такої ініціативи приєднаються всі без винятку логістичні оператори та кур'єрські служби. шістнадцятого лютого помилково або надміру зараховані до бюджету податки, збори, пеня та платежі, щодо яких застосовано обмежувальні заходи, не повертаються протягом дії таких санкцій. А після їх скасування для повернення коштів слід до заяви додати певні документи. Відповідні зміни внесено наказом Мінфіну номер сімсот сімнадцять до порядку повернення перерахування коштів. Зокрема, передбачено, що помилково або надміру зараховані до бюджету податки, збори, пеня та платежі, контроль за якими покладено на органи Де Пе Ес та службу Держмит, не підлягають поверненню платникам, щодо яких прийнято рішення про застосування спецекономічних та інших обмежувальних санкцій протягом строку застосування таких санкцій. У разі скасування у судовому порядку рішень органів виконавчої влади та О М С про накладання на платника грошового стягнення за адмінправопорушення відповідно до КУпАП та інших законів України, яке було перераховано до відповідного бюджету органом виконавчої служби або приватним виконавцем, такі кошти повертаються платнику за поданням органів, що контролюються справляння надходження бюджету на підставі поданої ним заяви.
До заяви, окрім причини повернення коштів з бюджету та номера відповідного судового рішення, слід додати копію відповідного судового рішення, засвідчену належним чином, та копію платіжної інструкції, згідно з якою виконавчої служби або приватним виконавцем перераховано грошове стягнення за адміністративні правопорушення до бюджету, або відповідну інформацію, зазначену в такій платіжній інструкції. Також внесено зміни до додатка один до цього порядку. Це форма подання та на повернення перерахування помилково або надміру зарахованих до бюджету зборів, платежів та інших доходів бюджету. Наказ Мінфіну номер сімсот сімнадцять набрав чинності з дня його офіційного опублікування, тобто шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. На бухгалтерській відеоплатформі номер один у сервісі «Документи» ви можете знайти необхідні в роботі бухгалтера заяви, накази та інші робочі документи. Також там можна завантажити необхідні бланки і зразки з прикладами їх заповнення. Бібліотека постійно доповнюється і наразі налічує вже п'ять тисяч документів. Ми постійно опрацьовуємо нові запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. Прес-центр судової влади вкотре нагадав про обов'язок всіх юридичних осіб приватної форми власності, які беруть участь в цивільних та адміністративних справах, зареєструвати електронні кабінети в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі ЄСІТС. Адже з двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року наявність електронного кабінету в ЄСІТС обов'язкова для всіх юридичних осіб приватної форми власності, які беруть участь в цивільних та адміністративних справах. Це передбачено законом номер три тисячі двісті про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обов'язкової реєстрації та використання електронних кабінетів в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі або її окремій підсистемі модулі, що забезпечує обмін документами. Обов'язок щодо реєстрації електронних кабінетів в ЄСІТС згідно закону номер три тисячі двісті виникає поетапно. З двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року такий обов'язок впровадили в цивільному та адміністративному судочинстві для юридичних осіб приватної форми власності. Електронний кабінет надає можливість обміну, надсилати та отримувати документи, в тому числі процесуальні документи, письмові та електронні докази між судом та учасниками судового процесу, а також між учасниками судового процесу. Електронна ідентифікація особи здійснюється з використанням кваліфікованого електронного підпису чи інших засобів електронної ідентифікації, які дають змогу однозначно встановити особу. Закон передбачає, що у разі звернення до суду особою, яка зобов'язана зареєструвати електронний кабінет, але не виконала свого обов'язку, документи такої особи будуть залишатися судом без руху або повертатися, залежно від виду процесуального документу. Для того, щоб без проблем зареєструватися в ЄСІТС, пропонуємо переглянути відеоінструкцію від Ольги Хільчук «Як зареєструватися в судовому реєстрі» за посиланням під цим відео.
Відпустку при народженні зможе отримати батько дитини, який не перебуває в зареєстрованому шлюбі з матір'ю дитини. З такими уточненнями оприлюднили на сайті ес пе о профспілок проєкт постанови Кабінету міністрів про зміни в порядок надання відпустки при народженні дитини. Але отримати таку відпустку батько зможе лише за умови підтвердження заявою матері дитини та свідоцтвом про народження дитини, в якому зазначена відповідна інформація про батька дитини. Загалом Кабмін пропонує внести наступні зміни до порядку надання відпустки при народженні дитини. Пункт другий. Батько дитини, який не перебуває у зареєстрованому шлюбі з матір'ю дитини за умови, що вони спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки, що підтверджуються заявою матері дитини та свідоцтвом про народження дитини, в якому зазначена відповідна інформація про батька дитини. Пункт третій. Баба або дід, інший повнолітній родич дитини, які фактично здійснюють догляд за дитиною, мати батько якої є одинокою матір'ю або одиноким батьком на підставі заяви одинокої матері або одинокого батька дитини. І в пункт сьомий викладуть у новій редакції. Особи, зазначені у підпункті два пункту три цього порядку, під час подання заяви про надання відпустки повинні пред'явити документ, необхідний для державної реєстрації народження дитини, або свідоцтво про народження дитини, в якому зазначена відповідна інформація про батька дитини, довідку про реєстрацію місця проживання та заяву матері дитини про те, що вона з батьком дитини спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Реалізація зміни дозволить додатково конкретизувати підтвердження права на відпустку при народженні дитини, передбачену статтею дев'ятнадцять тире один Закону про відпустки шляхом розширення переліку підтверджувальних документів. Запрошуємо двадцять восьмого лютого на майстер-клас з Тимуром Алієвим. Робочий час та його оплата, та робота Т Ц К двадцять чотири на сім, відстрочки та бронювання, зміни, воєнні особливості, на якому він розбере з вами все про робочий час і його оплату під час війни, збільшений, неповний, гнучкий, нефіксований, ненормований, а також зміни, які от-от приймуть щодо цілодобової роботи Т Ц К, про відстрочки та бронювання. Реєстрація безкоштовна за посиланням під цим відео. першого березня продовжимо зарплатно-кадрову тематику і проведемо онлайн-конференцію з Галиною Казначей на тему «Зарплатно-кадровий мікс, трудові книжки, щорічні відпустки, непримусові утримання і зарплати, лайфхаки та приклади». Ви отримаєте багато максимально корисної інформації, а саме кейси із виправлення, внесення записів, переходу на електронні трудові книжки, лайфхаки для оформлення та визначення тривалості щорічних відпусток та правила розрахунку і звітності з проведення утримань і зарплати у вигляді аліментів, штрафів та позик. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності та сплати податків найближчими днями. Наступний тиждень буде дуже напружений для бухгалтерів, адже потрібно відзвітувати за дві тисячі двадцять третій рік, Отже, двадцять восьмого лютого останній день подання до Держстату фінансової звітності за двадцять третій рік до органів статистики всіма підприємствами. Баланс форма перша, звіт про фінансові результати форма друга, звіт про рух грошових коштів форма третя та звіт про власний капітал форма четверта, примітки до річної фінансової звітності та додатки до них, фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва та спрощений фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва. Крім того, потрібно відзвітувати до Держстату за дві тисячі двадцять третій рік по таким формам: структурне обстеження підприємства, звіт про наявність і рух необоротних активів, амортизацію та капітальні інвестиції, звіт про основні економічні показники роботи сільськогосподарських підприємств, звіт про використання та запаси палива, звіт про постачання та використання енергії, звіт про виробництво та реалізацію промислової продукції, звіт про роботу автотранспорту, звіт про умови праці, пільги та компенсації за роботу із шкідливими умовами праці, звіт про відходи. Також двадцять восьмого лютого необхідно сплатити єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування гірничими підприємствами з доходу за січень двадцять четвертого року. двадцять дев'ятого лютого останній день подання до Де Пе Ес за двадцять третій рік податкової декларації з податку на прибуток підприємств, розрахунку частини чистого прибутку доходу, дивідендів на державну частку, податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи підприємця за двадцять третій рік платниками, що належать до першої та другої груп, звіту про використання доходів прибутків неприбуткової організації та фінансової звітності підприємств. А сплатити двадцять дев'ятого лютого потрібно авансовий внесок з туристичного збору за лютий двадцять четвертого року платниками, які сплачують туристичний збір авансами щомісяця. першого березня – останній день сплати за січень двадцять четвертого року Пе Де Ве, Пе Де Еф О та військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу, акцизного податку, плати за землю, рентної плати. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період? Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. АртЗвіт Про – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення, автоматизація операцій з обліку Пе Ен Ер Ка, формування запиту в Є Ер Пе Ен, аналіз за критеріями ес ем Кор, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть АртЗвіт Про та майте спокій.